Чому я не використовую плагіни оптимізації типу WP Cache, WP Rocket, там, WP Optimize і так далі? Ці плагіни призначені для оптимізації сайту через мініфікацію файлів стилів, через мініфікацію скриптів, через оптимізацію зображень і щось типу того. Насправді ж в своїй роботі я компілюю стилі і скрипти таким чином, що вони вже мініфіковані, тому плагіну тут робити нічого. Я їх підключаю таким чином, що на окремих сторінках завантажуються тільки ті скрипти і тільки ті стилі, які потрібні. Це значить, що знову ж таки сторінка прискорюється і не потрібно завантажувати всі стилі або всі скрипти сайту, тільки те, що треба. І я в своїй роботі оптимізую медіа до того, як їх використовувати, ставлю плагін WP Express, який оптимізує зображення в сучасні формати. Таким чином, такий підхід дозволяє мені досягати уже на старті 90 плюс балів по Page Insight. Хто знає, той розуміє, про що я говорю. От, і, в принципі, плагіни оптимізації мені не потрібні. Тим більше, що такі плагіни частенько втручаються в верстку, можуть її поламати. Крім того, вони співпрацюють з усіма сторінками сайту, і таким чином вони можуть в деякій мірі навіть навантажувати сайт, а не оптимізувати і прискорювати його. А які плагіни ви використовуєте для оптимізації, чи взагалі який підхід, як ви оптимізуєте свої сайти? Напишіть, будь ласка, в коментарях.